Порада вам на зараз від вищих сил. Значить так, якщо ви про щось дуже довго думаєте, не можете ніяк визначитися, не можете вирішити, прийняти рішення, чи, чи визначитися, наприклад, з напрямком ваших, там, не знаю, роботи, дій, да? Можливо, в напрямку е, заробітків, можливо, це стосується щось дитини, і ви довго вже про це думаєте, ви довго вже варитеся в цій ситуації, то вам е, вищі сили радять, подивіться на все під іншим кутом. Тільки тоді ви зможете зрозуміти, що вам треба насправді. Тому що, вроді би, і шанси у вас є, да, але ви можете дуже довго над ними думати, там брати чи не брати, робити чи не робити, використовувати ці знання чи не використовувати, йти на цю нову роботу чи не йти, брати цей подарунок чи не брати. Ну, тобто, щось ви дуже довго мнетеся, і от вам говорять, подивіться на все під іншим кутом. І що тоді буде? О, і тоді вам зразу стане легко вибрати. Ви дуже швидко визначитеся і будете рухатися. Дивіться, двійка жезлів, трійка жезлів. Да? Тут от я не знаю, що я хочу, тут я вже взяв і вже роблю. Да? І що? І от дивіться, і фортуна вам посміхнеться. Тобто, е, поки є ще у вас ці шанси, то беріть їх, беріть і робіть щось, рухайтеся. Якщо навіть вам здається, що ви не знаєте, як правильно, чи, там, чи робити, чи не робити, подивіться все під іншим кутом, це ще раз повторюю, да? Для того, щоб пришвидшити процес, для того, щоб удача була з вами поруч і приносила вам ці перші вже результати від цієї нової, наприклад, діяльності. Удачі!